Близько третьої години дня сталася аварія на перехресті Університетського проспекту і вулиці Джохара Дудаєва. Дорогу не поділили «Мазда» та «Форд». На місці Д Т П працювали рятувальники. Через сильний удар в автомобілі «Мазда» затисло чотирнадцятирічну пасажирку. Дівчинці та пасажирці «Форда» медики швидкої надавали допомогу.
Пасажирка Форда, жінка тридцяти дев'яти років, ми її відвезли в другу лікарню в стані середнього ступеня важкості. Постраждала дівчинка чотирнадцяти років, пасажирка, ми її відвезли в шістнадцяту лікарню, теж стан середнього ступеню важкості.
Свідком аварії стала продавчиня з найближчої крамниці.
Гупнуло дуже сильно, а далі я вийшла, дуже багато людей було. Дівчинка у Мазді, у синій машині, придавило, було дві швидких допомоги, поліція патрульна і пожежна машина була. Витаскували, дуже довго витаскували дівчинку.
Про порятунок дитини розповів і батько дівчинки, який швидко прибув на місце аварії.
Мені відомо зі слів моєї дружини, що вона на машині Мазда розверталась, а Форд на великій швидкості в'їхав їй в бок. Це те, що я почув по телефону. Я приїхав з села Чкаловка. Поки доїхав, тут уже стояли МЧСники. Вони вже дитину достали, дитину положили в скору, це я бачив. А потім я запитав через вікно, чи як вона себе там чувствує.
Це дівчинка скільки років?
чотирнадцять.
чотирнадцять років. А які?
Вона була зажата, вона сама не могла вийти з машини, її доставали. Наразі вони в восьмій лікарні там проходять обстеження, а чи як там що буде, потім будемо вже знати.
З чиєї вини сталося Д Т П, встановить поліція. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.